Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
В адміністрації президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена впевнені, що Конгрес ухвалить масштабний пакет підтримки України. Про це заявив радник президента США з нацбезпеки Джек Салліван.
От Украины останется только та часть, Львов, которая в итоге присоединится к Польше.
На основі наших консультацій у Конгресі ми вважаємо, що в обох палатах надалі зберігається потужна двопартійна підтримка щодо продовження фінансування Збройних сил України, зауважив Салліван. Він висловив переконання, що і республіканці, і демократи визнають, Сполучені Штати не можуть відмовитись від цього в такий критичний момент. Тож, за його словами, в адміністрації зберігається впевненість, що попри складні законодавчі процедури, Сполучені Штати продовжать підтримувати Україну і надалі очолювати коаліцію країн, які також активізувались у цьому напрямку.
Я вважаю, що все відбувається саме так, про це ми чули вже давно. І наші військові казали, що процес деокупації Криму, власне, і почнеться з ударів по військовій інфраструктурі на півострові. Ну, звичайно, я не військовий експерт, я не можу це коментувати, але я дуже радію тому, що це почалося. І, до речі, це такий дуже непоганий подарунок нашій делегації на чолі з президентом Володимиром Зеленським, яка відбуває буквально через декілька днів до Нью-Йорку на сесію Генеральної асамблеї ООН. Тому що будь-які успіхи, а тим більше такого масштабу Збройних сил України, вони, звичайно ж, дуже широко висвітлюються світовими засобами масової інформації, тобто весь світ про це побачить і почує. І це створює таке хороше тло для тих переговорів і зустрічей, які наша делегація і особисто президент буде мати у Нью-Йорку. Ну і, звичайно, буде йтися і про збільшення військової допомоги. Я не знаю, чи буде окрема зустріч з президентом Байденом, але думаю, що так чи інакше, ну, певні контакти з американцями у Нью-Йорку, звичайно ж, будуть і публічні виступи, і інші речі, які завжди включаються в програму президента, коли він перебуває на сесії Генеральної асамблеї ООН. Так що це все, ще раз повторюю, створює таке хороше тло для успішної роботи нашої делегації.
Сьогодні, пане Володимире, депутати Бундестагу звернулися до федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца з проханням якнайшвидше передати Україні далекобійні ракети «Таурус». Німці поки що думають і, очевидно, думають до того часу, поки рішення про передачу «Атакамс», ну, таких самих ракет, такого ж класу, не буде ухвалено Білим домом. Щоправда, вчора я читав на англомовних ресурсах про те, що начебто вже Вашингтон близький до того, аби передати ці далекобійні ракети. Що, по-вашому, стримує адміністрацію Байдена Для того, аби передати Атакамс і, скажімо так, прискорити контрнаступ Збройних сил України?
Я не знаю, звичайно, точних причин цього, тому що в мене немає інсайдерської інформації, але можна здогадуватися про те, що з одного боку це, ну, все, що працює така певна, ну, занадто обережність американської сторони. Ми ж пам'ятаємо, як була історія з танками, і з літаками, і з стінгерами, з артилерією, і з усім іншим. Тепер йдеться вже про таку, ну, набагато більш потужну і далекобійну зброю. Але якщо згадати заяви тих же самих американських чинників, це було вже декілька місяців, багато місяців тому, про те, що, ну, там було питання від журналістів, а чи можна от Україні бити такими ракетами по території Криму, чи це не призведе до ескалації. На що американські представники сказали, що Крим – це територія України, отже, Україна сама приймає рішення і має повне право на будь-які військові дії стосовно Криму. Так що, я думаю, тут ніяких червоних ліній немає. Ми не б'ємо по території Російської Федерації, хоча хотілося б, але, ну, знаєте, зрозуміло, є певні умови, є певні переговорні позиції, і ми маємо діяти в унісон з нашими партнерами і союзниками. Так що я думаю, що все-таки не пройде багато часу від цих повідомлень ЗМІ, які я, як і ви, також бачу, у мене немає іншої інформації. Але, як показує практика, коли з'являються такі витоки інформації, це означає, що, ну, вже рішення ось-ось.
Вчора, пане Володимире, Кім Чен Ин і Володимир Путін зустрічалися на Далекому Сході. Лідер Північної Кореї приїхав туди на своєму бронепоїзді і штовхав там тости на честь Володимира Путіна і бажав, щоб він переміг в війні з Україною. Ми маємо реакцію речника Держдепу Сполучених Штатів Америки Меттью Міллера, який сказав про те, що у Сполучених Штатах Америки занепокоєні поглибленням військової співпраці між Росією та КНДР. Давайте послухаємо, що він сказав.
Kim Jong-un vowing to provide full unconditional support for Russia's so-called sacred fight to defend its security interests, which of course is not what it's doing with respect to the war in Ukraine, that of course is troubling.
Ми ще не бачили повної картини цієї зустрічі і не знаємо, якими будуть її результати. Але коли бачиш, як Кім Чен Ин обіцяє надати повну безумовну підтримку так званій священній боротьбі Росії за захист своїх безпекових інтересів, що, звісно, не є тим, що вона робить у війні проти України, це, звісно, викликає занепокоєння.
When you see what looks to be increased cooperation possibly military transfers, as we've said for some time, we have reason to believe they were going to discuss military transfers. That is quite troubling and would potentially be in violation of multiple UN.
І ще є невеличкий синхрон, де Меттью Міллер говорить про те, як Путін розпочав війну і що він зараз хоче від Північної Кореї. Будь ласка.
A year and a half ago.
Півтора року тому Владімір Путін розпочав цю війну, щоб відновити славу Російської імперії, але усі його максималістські та імперіалістичні цілі зазнали краху. І тепер, через півтора року, втративши десятки тисяч російських солдатів і витративши мільярди і мільярди доларів, він благає Кім Чен Ина про допомогу. Ось вам свідчення того, якою ця війна є для Росії.
Ми пам'ятаємо зустріч Путіна з Кім Чен Іном, коли Путін розвалився в кріслі і вислуховував те, чого хотів Кім Чен Ин. Путін був людиною, якій тиснули руки лідери всього світу. Тепер він, як і Кім Чен Ин, перетворився в вигнанця. Тобто два вигнанця зустрілися на Далекому Сході. Путін прилетів до Кім Чен Ина на Далекий Схід, а не Кім Чен Ин приїхав своїм бронепотягом до Москви. От чи не означає це, що Путін в такий спосіб перетворює Росію в Північну Корею, тобто, але в більшому масштабі? Тобто це Північна Корея тільки в більшому масштабі і, можливо, ще трошки з більшим потенціалом, який так чи інакше буде колись згорнутий.
Ви знаєте, ви можете погуглити і знайти мої висловлювання ще там років 5 тому, коли я саме про це і казав, що Росія поступово перетворюється в таку величезну Північну Корею. Ну, питання тільки в тому, що оця величина, вона робить Росію набагато більш небезпечною, ніж Північна Корея. Ми ж бачимо останні роки, десятиліття, скільки проблем всьому світу приносить Північна Корея.